Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Я Roman Odynets, автор найкращих в світі м'яких меблів трансформер. Тож, ми продовжуємо з вами цей навчальний рік в межах Академії гудвіл року. Як ви знаєте, ми в цьому році, 2025-2026 навчальних роках, будемо розкривати на практиці, аби не бути упередженим. Ми з вами домовилися, що будемо брати кейси сторонніх підприємств. Дуже довго я намагався знайти таке підприємство, аби воно було знакове, аби воно було дійсно заслуговувало тієї уваги, яку ми з вами йому приділяємо. Тож, на цьому каналі ми створили з вами, я на цьому наполягаю, тому що я жодного разу не зустрів на теренах інтернету, аби в академічний спосіб було викладено засади гудвіл, створено такі речі, як бізнес-пісочниця, бізнес-компас, і протягом 3 навчальних років все це викладалося. Тепер ми маємо ці надбання показати, як вони працюють на реально діючих підприємствах. Тобто практика, практика і практика. На прикладах своїх робіт я вже це вам продемонстрував. Хочеться, аби ви не вважали мене упередженим. Тож, я щиро вітаю вас. Ми отримали перемогу. Ми її шукали, ми її знайшли. Пам'ятаєте, у нас в цінностях гудвіл року є таке твердження, що ми маємо шукати завжди і рано чи пізно вихід знаходиться. Ми отримали перемогу, нам дали позитивну відповідь. Пан Микола погодився взяти мене під патронат в межах проєкту www.dyzen.net.ua. Ми будемо опановувати з вами дизайн взуття. Що з цього вийде, будемо бачити. Патронат не мій, я лише віддаюсь. Він делегує мені повноваження по створенню чогось. Я ще не знаю, ми будемо здійснювати цей пошук разом з вами. Підписуйтесь обов'язково на канал і слідкуйте.